Всім привіт! Буду грати в демоверсію REANIMAL, недалеко відходячи від Little Nightmares три. Хоча це, напевно, гра буде ближче до першої і другої частини, бо ця гра від розробників першої і другої частини, а третю частину робила інша команда розробників. В цю гру можна пограти в Steam, зараз там а, ярмарка новинок. Е, там також є дуже багато інших крутих проєктів, які я не знаю, чи встигну пограти чи ні. Але зайдіть, подивіться, можливо, щось для себе знайдете. Мені здається, ця гра буде більш похмура, похмуріша атмосфера, темніша атмосфера, жорстокіша атмосфера. А, в зв'язку з тим, що вона від розробників першої і другої частини. І не тільки атмосфера, а й сюжет, мені здається, тут буде жорсткий. Давайте подивимось. Отже, ми почали просто на човні, в морі чи десь у воді, і пливемо по маякам зараз. Бо це єдиний е, орієнтир. Через туман нічого більше не видно. Опа, там хтось. Там хтось. А, це катсцена, окей. Опа. Це якась дівчинка в масці. Вона з робочим ліхтарем у воді була. Жива. Круто. Агресивна. Не круто. Тут нема української локалізації, але... У. Я думав, ти померла. Чи я думала, ти помер. Я не зрозумів, хто до кого. Я здивований, так як тут є діалоги. Того трішки шк... А де інші? Не знаю. Здивований, що тут є діалоги, і в зв'язку з цим шкода, що нема української локалізації. Бо в, в Little Nightmares не так багато а, що потрібно читати, там весь сюжет передається чисто візуально.
Поки що мені дуже подобається. Атмосфера гнітюча. Я не впевнений, що саме з цього буде починатися гра, коли вона зарелізиться. Ймовірно, в демо... на демо виклали досить, ну, один з найатмосферніших рівнів, щоб зачепити гравців. Але все одно виглядає все круто. Отже, з того, що я зрозумів, була компанія дітей, і вони всі розгубилися. Я не знаю, як звати головного героя, але ми в морі знайшли дівчину, яка була з цієї компанії, і вони пливуть шукати інших. Міни. Так. Це дерева. Але ось одне в листях. Ну, ця гра набагато ближче до хорору, чим третя частина. Мені здається, я періодично буду порівнювати третю частину Little Nightmares з Reanimal. Але тут явно... Ну, це схоже на хорор. Окей, погнали. Валізи. Таке враження, що це якийсь курорт, і тут всі виходять і більш не повертаються. Зачинено. Зачинено. О, підсвітилося. Давай пошукаємо, може, в валізах що- щось є, крім мишей. Мені здається, чи миша забігла в цю валізу? Ага. І куди далі? Ти... О, вона нас привела до ключа. Дякую, мишка. Ймовірно, це ключ звідси. Так. Оп.
Всередині. Ого. Круто. Динамічна сцена. У мене враження, що ти зупинився ненадовго. За... Ей! Я думав, що і кінець. Ну, слухай, ти засумнівалась. Це як е, їдеш на... за кермом і бачиш, що пропадає зелене світло. Тобі треба вирішити, зупинятися чи прискорюватися, проїжджати. Темно. Так, сісти. У мене таке було, як я проходив навчання в автошколі. Я тут інструктор сказав, що... Ну, я зупинився, хоча я... там хтось є страшний. Тобто я їхав там, не знаю, під тридцять сорок і вже був світлофор, я майже його проїхав, і там починав блимати зелений, і я різко затормозив. Він сказав, що можна було проїхати, можна було зупинитися, але не так різко, немає неправильного рішення, є тільки безпечне рішення. І що я зробив погано, це я не подивився в зеркало заднього виду, бо різко затормозивши, хтось би міг мене поцілувати взад. Бо бо він не він, здається, бо він не тримав дистанцію, але в аварію попадати в будь-якому випадку не прикольно. О, там хтось є.
You came back.
Ви повернулись.
I knew you would.
Я знав, що ви повернетесь.
You should leave.
Вам треба тікати, поки ви все ще можете.
While you still can.
Я відчуваю, що ми не будемо тікати, хлопче. Це один з їх друзів, походу. Ну, судячи по маскам і мішкам. Тут така загадка. Чи пазл. Так, давай спочатку в двері ці пройдемо. Цей важіль виглядає як робочий. Ура!
Отже, у мене враження, що... Давай підемо сюди глянемо. Так, краще обережно це все робити. В мене проблеми з ходінням по вузьких місцях. Давай потихеньку. Може, вона може нажати? Так, може. Дякую. Командна робота. Так, я бачу балку, яку, ймовірно, можна опустити, щоб вона пройшла. Ходімо далі. Отже, що тут у нас? Якась роздягальня. О! Це не вигля... Це шкіра? Прикол, мені здається, чи він... Га-ха-ха, він пригинається. Окей. Ну, не виглядає як людина. Маю на увазі як тіло. О-о. Що тут у нас? Банька, парілка. Е. Кишки. Ноги. І що мені з цим робити? О боже. Оце зручно. Тупо телефон біля туалету. Походу, хтось тут явно засиджувався. Цікавий інтер'єр. Ну, маска, звичайно, та, що треба. Може, він злякає когось з ворогів. А запах, фу.
Цікаво, чи в демо покажуть якогось боса. О, чоловіче! Ми за тобою, чому ти втікаєш? Аго. Можливо, він насправді не друг? Враження, що він веде нас в пастку. Вітаю, хлопче. Це, ймовірно, працівник. І він ніс один з цих. Боже, як них? Валіз. Гарний краєвид. Я бачу, тут купа тіл внизу. Його можна скинути. Мені подобається, що вони такі, е, можна сказати, безцільні штуки дозволили інтерактувати з ними. Ну, я ще досі під враженням від його маски. Я думав, що ти можеш, що ти можеш ці кишки підняти і, і все, а тут він їх тупо на голову надів. Окей, нема колеса. Вставляємо колесо. І тут нема колеса. Значить, ми нікуди не поїдемо. Зачинено. Перевіримо інші двері. Я не дуже хочу туди йти. Він заліз туди, як Леонардо Ді Капріо в коня, щоб зігрітись. Я не дуже хочу підходити до... Що б це не було.
Лантус у нього можна, походу, забрати, щоб пробити не тут. Ну, цей. Да, це все-таки шкі... просто шкіра. Ми виймаємо шкіру з туалету. О. Але випав ключ. Зрозуміло. Йдемо звідси. Мерзко. Але, знову ж, атмосферно. Це вже більше нагадує хорор. Так, ще тут двері є, які ми не відкрили ключами. Значить, потрібно, здається, ті, які були зачинені. Якісь снаряди. І нова шапуля. Ні, мені попередньо більше подобалось. І тут просто шапка. Йдемо назад. Ймовірно, там колесо, яке нам потрібно, щоб проїхатись по рельсам, по рейкам. Купа шкур. Да. Мені не дуже тут приємно знаходитись. Таке враження. Ось ці валізи. Да, в мене таке враження, що зараз нам прийдеться тікати звідси. Давай на швидше. Ага, да. Окей. Ці шкури за нами повзуть. Тікаємо. Бляха-муха. Ледь ухилився. Швидше, швидше, швидше. Ха. Блін. <laughs> Окей. Я не очікував, що вони можуть вилізти звідти. Давай швидше, я не впевнений, чи вони можуть відкрити двері. Давай, давай. Погнали звідси.
Цікаво. Дизайн ворога. Шкура людини, яка повзає. Шкіра, шкура. Як це взагалі можна назвати? Типу, це не просто шкіра. Там волосся і, напевно, ще якісь частинки оболонка. Це кінець демо, чи... Наче ні. Так, стоп. Стоп! Це було голосно. Мені подобається, що тут інтерактивні об'єкти підсвічуються. Тобто ти, в разі навіть якщо застряг, можеш просто походити по території і зрозуміти, з чим ти можеш взаємодіяти. Тобто менший шанс застрягти через неуважність. Знову згадую Little Nightmares три, і там були мом... О, друже. Там були два моменти, де я застряв чисто через те, що я не розумів, куди мені пройти, і для мене там були неочевидні, ем, неочевидні об'єкти, з якими потрібно було інтерактувати. Тобто підсунути е, якусь поличку чи відсунути там чувак, якого в... Ой. На карнавалі чувака, якого розпиляли, нього потрібно було взятися за одну його частину і відсунути коробку. Але там не було за що братися. А виходить, що було. Там потрібно було братися за його ноги, що для мене взагалі було неочевидно. Я там ходив по тій території хвилин десять. Хтось приїхав? А, це той чоловік. Окей. Ховаємося. Там хтось в чемодані. Мені здається, ми не гарно сховалися, бо він заглядає під лавки. Та він сам шкіра чи оболонка? Тільки вдягнути. Тік. За ним виходити? Я не дуже хочу. Так. Блін, ми встигли б вікно. Я сподіваюся, він зараз направо піде.
Пішов. Ідемо швидше. Ух. Це, напевно, не вихід. Ідемо далі. Де наш друг подівся? Думаю, тут можна не повзти. Так, що тут у нас? Ми можемо поїхати звідси. Давай спробуємо. І недалеко. Я думаю, пора тікати, бо він це все точно почув. Так. Ходу, ходу. Так, він якийсь швидкий чоловік. Чоло... Круто. Швидше, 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 швидше. Ай. Я навіть ніде не затормозив. Я не розумію, як він мене вхопив. І я ліз на рівні з тим хлопчиком. Ми навіть один в одного. Ну, текстурою був. Е... Наліз один на одного текстурно. Давай ще раз. Можливо, спринт треба затримати, коли повзеш по сходам. Але мені здавалося, що це не має значення. Давайте. Так, ну тепер я навіть швидше за того хлопця. Втекли. Не зовсім. Тому я саме повільний. Кінець демо. Неочікувано, швидко. Ну, не те, що швидко, а неочікувано. Я думав, буде якесь логічне місце. Круто, мені сподобалось. Це більше вже схоже на Little Nightmares з точки зору хорору. Можливо, я навіть зроблю якесь коротеньке відео перше враження, як сформулюю якісь думки. Раджу вам пройти. Може, і не варто, якщо ви вже подивились. Але мені сподобалось. І, ймовірно, я по релізу буду проходити і також зроблю огляд на повноцінний огляд після проходження. Тому а, дякую за перегляд, якщо ви додивилися. І якщо не додивилися, все одно дякую. А, прошу підписатися, якщо вам подобається те, що я роблю. Ставити лайки, якісь активності. Я тільки почав і сподіваюся, в мене вистачить дисципліни, натхнення і бажання продовжувати це робити. Ще раз дякую і бережіть себе.